Сторінка 94, параграф 27. Фізична карта України. Значення географічної карти в житті і діяльності людини. Фізична карта України. Географічні карти дають нам можливість наочно відобразити розташування об'єктів, визначити їхні географічні координати, абсолютні та відносні висоти, а також відстань між ними. Словник. Географічні координати – це величини, які визначають положення певної точки на місцевості відносно загальноприйнятої системи. Загальноприйнятою системою є наявність паралелей та меридіанів, які починають свій відлік від екватора та нульового меридіана відповідно. Абсолютна висота – це перевищення точки на земній поверхні відносно рівня моря, що приймається за 0 метрів. Відносна висота – це перевищення однієї точки земної поверхні над іншою, тобто різниця висот двох точок. Географічні карти класифікують за змістом, масштабом, просторовим охопленням, призначенням. Фізична карта України – це загальногеографічна карта, що показує всю територію країни, де детально зображені рельєф, водойми, великі й малі заповідники, а також родовища корисних копалин. Фізична карта України дає можливість визначити географічні координати точок, відстані між ними, а також визначити висоти показаних на ній об'єктів. Абсолютні висоти позначені на карті цифрами чорного кольору, а глибини морів – синього кольору. Аналізуючи фізичну карту України, визначаємо, що найвища вершина в нашій державі – гора Говерла, має висоту 2061 метр над рівнем моря, а найвища вершина Кримських гір – гора Романкош, висота 1545 метрів. Для того, щоб визначити абсолютну висоту будь-якої місцевості, необхідно кольори, якими відображено рельєф, зіставити зі шкалою висот та глибин. Значення географічної карти в житті та діяльності людини. Сьогодні географічні карти слугують найважливішим засобом вивчення земної поверхні. Без карти неможливі експедиційні дослідження, туристичні походи, подорожі, мореплавство, промислове і сільськогосподарське будівництво тощо. Водночас карти є засобом масової інформації і джерелом наукових знань. За допомогою карт можна глибоко проаналізувати особливості природи і господарства, оцінити взаємозв'язок виробництва із сировинною базою і споживачами.
Дуже важлива роль карти в навчанні. Вона сприяє розвитку уяви, пам'яті, логічного мислення і мови. З допомогою неї ми аналізуємо, порівнюємо, зіставляємо інформацію і робимо висновки. Цікаві факти. Перша карта України була створена інженером та картографом XVII століття Гійомом Левассером де Бопланом у 1639 році. Вона називалась Табула географіка українська, Українська географічна карта, масштаб 1 до 1,5 мільйони. Підсумки параграфа. Фізична карта України – це загальногеографічна карта, що показує всю територію держави та дає можливість визначити розташування об'єктів, відстань між ними, абсолютні та відносні висоти місцевості. Карти класифікують за такими ознаками: за змістом, за охопленням території, за масштабом та за призначенням. Географічні карти містять величезний науковий матеріал. Вони є джерелом знань. Параграф 28. Від карти до плану. Полярна й маршрутна зйомки місцевості. Сторінка 97. Як ви вже знаєте, землю та дрібніші її ділянки можна зображувати на глобусі та географічній карті. Але існує і інший спосіб зображень – план місцевості, малюнки 14-15. Його можна створити двома способами. Зазвичай масштаб побудови дуже крупний – 1 до 5000 чи крупніше. Предмети на ньому позначають детальніше. Перший спосіб – полярна зйомка, малюнок 14. Виконується, коли спостерігач замальовує місцевість із використанням компаса і стає на найвищу точку місцевості для того, щоб охопити поглядом найбільшу площу. На відміну від географічних карт, на плані місцевості не позначають географічних координат. Напрямком на північ вважається напрямок уверх, на південь – униз, на захід – ліворуч, на схід – праворуч. Другий спосіб – маршрутна зйомка, малюнок 15. Його можна здійснити, прямуючи з точки А в точку Б. При цьому спостерігач фіксує об'єкти, повз які проходить маршрут, та зображує їх із допомогою умовних позначень. Також план місцевості можна створити, використовуючи аерофотознімок, адже на ньому добре видно автомобільні дороги, залізничні шляхи та будівлі. Аерофотознімки – це знімки з повітря, їх можна зробити з літака, дельтаплана, повітряної кулі чи дрона. Способи зображення земної поверхні. Рисунок, аерофотознімок, карта, глобус, космічний знімок, план місцевості. Підсумки параграфа. Люди різними способами зображають земну поверхню. План місцевості можна намалювати, користуючись компасом, маршрутною зйомкою та аерофотознімками. За допомогою плану люди орієнтуються на місцевості.